Всім привіт! Сьогодні з вами говоримо про криптовалюту. Хочу вийти на сьогодні в цьому відео для того, щоб, можливо, декілька слів підтримки людям, які знаходяться в ринку, надати, тому що найкращі часи на сьогодні знову настали на цьому активі, і нам потрібно розуміти, як діяти. Чи це альтсезон на сьогодні вже закінчився, який перша хвиля вже відбулася у листопаді в місяці, вперше за 2 роки, чи, можливо, ще щось ми зможемо побачити у майбутньому. Знову ж таки, це дуже важливо ділитися своїми думками із людьми, які мають менше досвіду на сьогодні, тому що в інвестклубі, от знову ж таки, мені люди там, невелика кількість, знову ж таки, які активно в ринку і за ним спостерігають. Тобто є одна група людей, інвесторів у клубі, які заінвестували кошти і просто чекають від мене повідомлення, коли потрібно буде робити певні дії по портфелю, а інша група людей, які хочуть самостійно теж розвиватись, постійно слідкують за ринком, і, звісно, для них кожен там рух на ринку, там, здебільшого вниз, він є доволі болісним. Якщо ми йдемо вверх, то люди теж за цим активно слідкують і постійно ось ці гойдалки емоційні, вони, звісно, нас виснажують, і через те в самі кризові такі періоди потрібна підтримка. Я не можу сказати, що на сьогодні супер якась криза на крипті, це властива така історія для цього ринку, коли ми після якогось росту, потім йдемо знову падати, після падіння переходимо в боковик, потім там ще якесь відбувається падіння, більше або менше, або просто нижче, ніж попереднє було падіння. І, звісно, це не дуже приємно. Тому от ми з вами бачимо на екрані, у нас є за місяць статистика там основної там маси монет, які здебільшого падали 20, 30, 40%. Я не знаю, що ви тримаєте в портфелі, але навіть були якісь взагалі no-name монети, які нещодавно з'явились і які навіть ось дали прибуток. Тобто не все навіть падало, щось навіть давало прибуток, але я б на це не рівнявся, тому що весь ринок, в принципі, падав і, скоріш за все, ваш портфель, так як і наш портфель в межах інвестклубу, він також зменшився у вартості доларовій. Тому, знову ж таки, потрібно зараз саме головне зробити правильні дії в цей момент. Тобто ви можете зафіксувати зараз цей збиток, і так це для вас буде збиток. Якщо ви зараз тримаєте якісні монети і ви вірите, що вони підуть в ріст на наступному циклі росту, ну тобто на наступному хайпі, який прийде там чи раніше, чи пізніше, і ви не будете зараз фіксувати збиток, не будете продавати, а будете просто терпіти, чекати, то в принципі ви зараз якби нічого не втрачаєте, просто тимчасово потрапили у просадку. І ви можете або просто чекати, або продовжити далі інвестувати і зробити кращою вашу точку входу, середню вартість входу в інвестицію, її покращити і зменшити. Тобто тут дивлячись на яку історію, якщо, звісно, вам дозволяє ваш ризик. Тобто та сума, яку ви направляєте на крипту, щоб була для вас допустима. Отже, по крипті зараз у нас за останній місяць, весь грудень і ось початок січня у нас пішло падіння, щось нібито якийсь був такий ріст, але ми бачимо, він такий обманчивий був, і знову пішли на падіння за останній тиждень в тому числі. Тепер давайте ми з вами що зробимо, перейдемо на графік TradingView. По біткоїну ми знову нижче 100 тисяч, і знову ж таки те, що ми проговорювали, зараз біткоін після свого зіркового такого росту і екстремально таких високих історичних відміток ми досягнули там вище 100, а тепер ми переходимо в боковик. Оце саме період розподілення, тобто ті люди, ті інвестори, які набирали в період глибокої кризи, вони зараз поступово починають продавати. Тобто в них була перша продажу ось тут, перша зона, коли вони скидали. Зараз у них починається друга фаза, коли вони починають розподіляти цю всю історію. Тобто продавати, фіксувати прибуток, те, що вони набирали саме от в цей період унизу. Тому, звісно, вони не можуть одразу скинути всі свої величезні об'єми, тому їм потрібен на це час, і вони частково це робили в діапазоні 60 тисяч доларів. Це от жовтою зоною у мене позначено, а червона – це вже та пікова, критична, де, можливо, у нас є потенційні верхи по біткоїну. Тому, як нам з цим працювати? Знову ж таки, якщо у нас зараз переходить боковик, і тут, можливо, у нас ми маємо такі думки, що, можливо, це вже є вершина. Це не означає, що ми одразу зараз будемо валитись і падати вниз. Зараз щось подібне ми будемо вимальовувати другу таку подібну історію, тобто приблизно у нас ось тут такий проміжок часу тривав боковик, і, можливо, щось подібне, от починаючи, оце, можливо, десь середина цієї структури фігури, і зараз приблизно друга частина. Вона приблизно по часу, можливо, буде подібна. Не обов'язково вона буде прям однаково ось так 230-240 днів, це не обов'язково. 240 – це 230 до червня 25-го. Ми можемо довше, можемо менше, можемо десь приблизно так само. Тому Єдине, що ми, звісно, не будемо тут умовно сьогодні вже, скоріш за все, падати, тому що, ну, ще зарано, ще фаза цієї повноцінної розподілення не відбулося. Ми з вами говорили, що також всього росту ринку ще повноцінного не відбулося, а він повинен відбутись, тому що це залучення нових людей, нових інвесторів у ринок через альтсезон, і через альтсезон в тому числі будуть розпродавати біток, тому що люди, які заходять на хайпі альти, купують, звісно, альту, і також їх навчають їхні ментори, інвестори, до кого вони там приходять, блогери, купувати, мати в тому числі в портфелі стабільний біткоін, тому що альта – це ризикова історія, вона там періодично дає супердохідність, але щоб також мати в портфелі біток, ефір. Ну, це класика. Тому ті люди, які на альтсезоні залітають, вони також будуть тим покупцем, кому будуть продавати саме розумні гроші. І для цього нам саме й потрібен альтсезон. Я думаю, що зараз нічого в нас обвалів якихось таких не буде, але у нас відбувається боковик. Тобто 100 ми запилюємо уверх, униз, уверх, униз, уверх, униз. Далі, можливо, піде імпульс там вище 110, може 120, може бути. Я не буду гадати, де там точно вершина, це неможливо абсолютно. Але приблизно можна зрозуміти, де наближена вершина, а не там, де буде максимальна ціна і з тієї точки піде розворот. Я не знаю, піде розворот 120, 110 чи, можливо, і 130. Я цього не знаю, і в мене немає цілі вгадати, тому що це, можливо, раз з 10 вдасться, а інші 9 ви просто не вгадаєте. Ви просто помилитесь. Тому цим займатися не потрібно. Отже, висновок який? У нас кожного разу, коли відбувається цикл росту на бітку, відбувається альтсезон, тобто ріст всього ринку. Росту всього ринку ще не відбулося. Перша хвиля альтсезону так була в листопаді, але це ізольовано, індустрія пішла там старожилів ринку, Stellar, Ripple, Cardano. І вони так, вони хайпанули, вони виросли, ще там трішки, можливо, мемкоїни в ріст пішли, але нормальні фундаментальні індустрії, там DeFi, наприклад, там, чи, можливо, Layer там 1, Layer 2 рішення, вони нікуди не пішли. І вони повинні показати цей ріст. Тому зараз, саме в період, коли біток знаходиться в цьому боковику, у нас ще є шанси альтсезону. Тому зараз, знову ж таки, біток, він не валиться сильно. Так, він падає, він впав, умовно, за останні ось декілька днів, за останні 3 дні, доволі суттєво. Спочатку дав надію, що ми можемо вже піти знову в ріст, а тепер знову обвалився на 10%, швидше, ніж навіть цей ріст відбувався.
Альта, знову ж таки, в тому числі ефір, теж от пішли униз. У мене от очікування, що ми от можемо ще оцей ріст зробити. Тобто були шанси, що ми... У мене очікування, що ми можемо це раніше піти, там на початку січня, грубо кажучи, ще от затягується ця вся історія, тому що по часу це сказати отак ідеально вгадати, це важко. Нам саме головне зрозуміти з вами тренд, куди рухається тренд, куди із цього боковика вийде ціна, чи вона вийде от із цього боковика, чи вона вийде вниз, чи вона вийде уверх. Тобто, куди більше шансів. На мій погляд, ми зараз затираємо цю нижню границю, ми біля неї піджимаємось, об'єми в нас ось тут затухають, інтерес до ефіра знову зникає, по біткоїну теж інтерес зникає, але біток не падає. Ну, тобто він не падає нижче 90, і це добре, це означає, що інтерес знижується, покупців стає менше, але продавати якби люди не поспішають. Тому зараз, знову ж таки, я думаю, що ми скоро вже дуже близько до нового росту. Зазвичай ось такі різкі обвали, як це відбувається от на сьогодні, там по ефіру, там по інших монетах, різкі швидкі обвали, вони завжди відбуваються перед якимось сильним рухом. І якщо ми от беремо, наприклад, інші монети, ті, що хайпанули, Ripple, він знаходиться високо, його не обвалюють. Він зараз піджатий до своїх верхів для того, щоб утримувати інтерес людей і позитив. Тобто, якби у нас були погані часи, і все-таки, можливо, альтсезону там не було б, то, знову ж таки, у нас би і біток так високо б не тримався і були б сильніші обвали вниз. У нас би Ripple, який хайпанув, він би теж пішов би вниз. У нас там Stellar, де там Stellar, теж би так високо не тримався. А вони тримаються для того, щоб підживлювати позитив, щоб хоча б його тримати в балансі, тобто, щоб не зайти прямо в саму таку песимістичну фазу ринку. Тому що людям потрібна певна надія. Не можна їх повністю розчарувати, а потім за короткий час їм дати надію, що все окей. Ну, тобто, все одно, якщо ми говоримо про крипту, то якісь активи повинні бути сильними, якісь повинні там чи рости, чи триматись високо ті, що виросли. Тому що якщо навіть і ці проекти зараз почнуть валитись, ось тоді люди дуже сильно розчаруються і взагалі заб'ють на цей ринок. Цього не роблять. Тобто те, що загнали високо на ось хайпі, на першій хвилі альтсезону в листопаді, Ці активи просто тримають високо. Якби так, є падіння, потім швидко відновлюється, і ми тримаємося високо. Solana теж нікуди не валиться, якщо історично подивитись за довгий період, за останні там 2 роки, ну, якби Solana дуже сильна, вона високо знаходиться. Я вважаю, що це фаза розподілення на сьогодні, в тому числі, як і по бітку відбувається. Тон теж високо тримають, ну, якби, якщо подивитись глобально графік, то він вверху знаходиться. Не так, певні є коливання, оце якраз і є фаза розподілення, ну, тим не менш. Тому, а ті проекти, які не виросли, важливо, ті, які не виросли, от ТВТ, наприклад, те, що ми також тримаємо в своєму портфелі Інвестклубу, у нас просто є боковик. І люди, коли мені, наприклад, кажуть, що я вже втомився чекати, є там монети, або є, наприклад, монети, які взагалі не показували ніякого суттєвого росту, от, наприклад, Trust Wallet. Якщо в нас от є Uni у нашому портфелі, ми по ньому зараз знаходимося в плюсі, там плюс 50, можливо, в когось 2 ікси є, дивлячись, хто коли заходив. Ми от брали от в ці періоди і здебільшого більша маса людей в інвестклубі брали по цих відмітках. Тому ми зараз в плюсі, і якби тут більш комфортно знаходитись у Юні, тому що ми вже якісь там рухи бачили. Коли ми відкриваємо там Trust Wallet, то якби історично ніяких таких рухів у нас не було. Тому в людей зараз виникають ідеї, а можливо там продати Trust Wallet і купити Solana, купити Uni, купити те, що на сьогодні показує профіт. І моя відповідь, вона одна і та ж. Ні в якому разі цього робити не можна, тому що у нас відібрані усі хороші проекти. Якщо ви відібрали, у вашому випадку, якщо ви не співпрацюєте зі мною в межах інвестклубу, і якщо ви проаналізували проект, побачили, що в нього є готовий продукт, є аудиторія користувачів, він уже там давненько на ринку, якщо він якісний, то для чого його зараз продавати лише по тій причині, що він не показав росту? Тут стоїть питання часу лише, коли він виросте. Якщо він якісний, він виросте. Його ринок замітить. Просто зараз не відбулося ще цього масового росту ринку. Багато проєктів ще не виросли. Ви зараз концентруєтесь лише на тих проєктах, які виросли. А це меншість. І якщо ми дивимося на весь крипторинок, то в нас там більше ніж 2,5 мільйони різних криптомонет. І це логічно, що ми не зможемо весь портфель зосередити одразу в тих монетах, які от прямо зараз вистрілять. Тобто ринок, ви бачите, хвилями зараз рухається. На першій хвилі одні монети виросли, зараз на наступній хвилі, скоріш за все, вже виростуть зовсім інші і себе покажуть монети набагато краще, уже інша група монет, не ті, що хайпували на першій хвилі в листопаді. Це я вам з великою ймовірністю можу сказати.
Вже все, і той потенціал, що був у листопаді, ті монети, які себе показали, Ripple, Stellar, Doge, вони в більшій мірі себе вже вичерпали. Тепер вже настане час іншої групи монет. І якщо ви зараз зробите оце ребалансування, продасте те, що не виросло, в те, що до цього показувало хорошу динаміку росту, це буде ваша сама більша помилка, і ви це усвідомите тоді, коли настане друга хвиля, і ви побачите, що ті монети вже не ростуть, а ті, що ви продали, вони дали вам по 3-5 іксів, але у вас вже їх немає. Я сам неодноразово наступав на ці граблі. Я вам просто це все, що вам сьогодні кажу, і взагалі от в своїх відео, це все із своїх власних помилок, із свого власного досвіду, практичного досвіду. Тому у вас є зараз можливість просто почути досвід тієї людини, яка вже опеклась дуже багато разів, дуже багато наробив помилок, особисто я дуже багато помилок за свої 8 років зробив. І хочу устерегти вас від цього, щоб ви знову їх не повторювали, щоб ви вчились на моєму досвіді. І намагались втратити менше грошей. От зараз моє завдання в цьому. Тому, будь ласка, єдине моє оце меседж, повідомлення до вас, яке я хочу до вас донести, що те, що ви на сьогодні відібрали, якщо на сьогодні ці активи не показали росту, то, будь ласка, залиште їх в портфелі і запасіться ще терпінням. Зараз я бачу, що люди втомились. Ті люди, які знаходяться в ринку давно, а ми от особисто з інвестклубом, з ранніми інвесторами інвестуємо із початку 23-го року, це вже 2 роки на сьогодні, то люди, звісно, втомилися. 2 роки – це важко. Ті, хто там мають альту в портфелі, 2 роки немає якоїсь суттєвої дохідності, хоча вона була, тут і Юні нам ось профіт показує, і Ripple показує дохідність, але все одно люди втомлюються. Тобто люди вже хочуть прибутку. І зараз вже їхній стан на такій межі. Ну тобто, коли дають якусь надію росту альтсезону, ось кінцевого, люди вже думають, що ось, ну нарешті ми вже побачимо повністю ріст портфелю і зможемо повноцінно вийти. А тут знову нам дають обвал ринку. І коли ось уже йде максимальна така зневіра, я не кажу там про новачків, я кажу, що це вже більш бувалі інвестори з певним досвідом, рік, два, 3 роки, та й 5 років. Тобто зараз, знову ж таки, я дивлюсь на свої емоції. Я розумію, так, мені б хотілося б швидше. Я розумію, там вже 2 роки, і я в тому числі вже теж втомлююсь від цього всього очікування, хочеться швидше, але я розумію, що зараз потрібно довести до тієї точки більшість інвесторів на цьому ринку для того, щоб вони покинули всі ці хороші активи, Або зовсім пішли з ринку, або, можливо, переклали свої активи в біток, можливо, ефір, і, можливо, ті монети, які на сьогодні стрілянули прям добротно так у листопаді. І ось тоді повноцінно, без цього баласту величезного, які налипли за останні там 2 роки, чи за останні півроку, чи ось в листопаді хтось заскочив у цей вагон, їх позбутись, а потім повноцінно робити альтсезон, повноцінно вже пампити монети, пускати їх в сильний ріст. І потім люди будуть бачити, що вони зробили неправильне рішення, що ті монети, які вони мали в портфелі і продали, або хотіли купити, але не купили, бо вони зараз падають і не ростуть, вони дуже сильно пішли в ріст, і люди будуть потім піддаватись FOMO, те, що втрачена можливість, і будуть вже тоді нас доганяти, коли вже актив сильно виросте. Ну і зазвичай це вже, скоріш за все, буде вершина, бо люди, можливо, ще якийсь відкатік захочуть почекати, ще якесь падіння. А коли приходить істинний альтсезон, як ми бачили це по Ріплу, то там чи по Стелару, відкатів, ну, вже немає. В цій фазі відкатів практично немає. Тому де ви збираєтесь, на якому відкаті, там потім вже купувати. Ваше завдання брати от в цей період. В цей період вам потрібно зайти в цей актив, якщо ви вірите, що він колись виросте. А потім то вже буде пізно, коли починається ріст. Тобто як трон, ну, типу, він постійно поступово ріс, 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 і таких значних у нього відкатів не було. А потім, коли памп, то він просто взяв і там за пару днів, там за тиждень зробив величезний сильний ріст. Тому, ну і по інших монетах в тому числі. Зараз те, що хочу вам основне сказати, якщо ви зараз плануєте заходити у крипту, то потрібно робити це вже зараз. Потрібно купувати ось ті монети, які ще не виросли. Я не буду вам конкретно давати монети, які вам потрібно купувати, тому що я не знаю вашого підходу інвестицій, я не знаю, яке у вас яке відношення до ризику, чи ви більший ризик хочете брати на себе, чи менший. Я просто вам даю думки для роздумів і те бачення, в якому напрямі вам рухатись. Тому те, що на сьогодні сильно виросло, його вже треба забути, залишити, покинути, якщо у вас його не було. Якщо у вас воно є, ви в ньому знаходитесь, то є, звісно, зараз дуже хороша можливість його ребалансувати, продати ось, наприклад, Stellar і перекласти в те, що на сьогодні ще не показало росту, але на ваш погляд це якісний проект і він повинен показати той ріст. І я думаю, що все-таки цей альтсезон повинен відбутися. Знову ж таки, те, що історично альтсезон відбувається, коли відбувається ріст біткоїна, по домінації бітка Ми теж бачимо на сьогодні, що тут ми вже знаходимося біля зони супротиву попередньої оцієї хвилі. Зараз ми пробивали цей канал і ми його запилюємо. І тут, до речі, заходять високі такі об'єми. Тобто ліквідність вже ми бачимо переливається в другорядний ринок в тому числі. Тому я думаю, що в нас зараз всі є шанси там буквально за 2 місяці показати альтсезон, за 1-2 місяці навіть, і зменшити домінацію бітка на цьому ринку там нижче 50%. Ну, десь ключова зона 48-47. Це мінус 10% від поточних. Це насправді небагато, але для альти це буде достатньо. Тобто, щоб нові кошти, які будуть заходити, щоб вони здебільшого заходили у альту, а в меншій мірі в біткоін. Тому цей сценарій я зараз бачу як основний. Я саме від нього відштовхуюсь і приймаю всі свої інвестиційні рішення на те, що все-таки альтсезон взимку до весни, от в цей проміжок відбудеться. Хороші якісні проекти по 3-5 іксів ще на сьогодні покажуть. Біток буде ще вище 100 тисяч, 110, можливо 120 його зможуть загнати. Ефір, я думаю, ми зможемо побачити по 6500. До речі, якщо дивитись по ефір BTC в парі, то також ефір зараз закрив якраз свою зону. Тут дуже сильна зона підтримка і трендова ось оця по низах. І плюс ми тут розтяжки закрили, хайпову цю історію, повернулися саме сюди до початку. Тобто тут є дві значні сильні зони підтримки. І знову ж таки зараз ефір він доволі недооцінений, якщо брати в порівнянні до бітка. Тому у нас є всі шанси ось сюди кудись до 0,06 сходити, це приблизно 2 ікси від поточних. Я думаю, що ми це повинні зробити до весни цього року. Що робити вам, звісно, це вирішувати тільки вам. Сподіваюсь, що я тут зміг вам трішки допомогти. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал. Ось тут я все коротко пишу про крипту, про фондовий, і доволі це все оперативно відбувається. Якщо хочете долучитись в інвестклуб до моєї команди, якщо хочете чіткий план і щоб я супроводжував вас по своїй власній стратегії, щоб сформував вам такий самий портфель, як і у мене, і всіх учасників інвестклубу, яких нас на сьогодні вже 162 на сьогодні. Це всі інвестують по моїй стратегії, то пишіть мені в особисті в Телеграм, я надам вам всю інформацію від $1000 вашої інвестиції, ви вже можете доєднатись. Тому на сьогодні крипта Так, переживає найкращі ще часи. У нас відбувається зараз така фаза розчарування після першої хвилі альтсезону, але я думаю, ми якраз стоїмо за крок до другої хвилі альтсезону, яка вже ось-ось може почати відбуватись у нас на очах. Тому не розчаровуємось, залишаємося ще ентузіастами, поки це ще можливо. Я думаю, ще все буде. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!